Маємо декоративну ялинку, прикрашену яскравими іграшками. Творчий задум втілили діти і викладачі дитячої художньої школи Горішніх Плавнів. Красується вона на стіні навчального закладу разом із картинами. У дитячій художній школі відкрилася тематична виставка до Нового року. На ній представлено сто двадцять п'ять робіт, які виготовлені за тридцятьма художніми техніками. На відкритті виставки юні художниці розіграли новорічну виставу перед запрошеними гостями. Всі разом поринули у таємницю новорічної прикраси. Діти представили іграшки, виготовлені та декоровані власноруч, янгола-охоронця, який захищає кожного українця від злих чар, дзвіночок, який допоможе пізнати нове і цікаве, навчить жити у мирі та злагоді, любляче серце, коня, який є символом родючості й багатства, птах, який віщує кожному українцю добрі новини, годинник, стрілки якого щосекунди наближають початок нового року, полишаючи смуток у минулому і пришвидшуючи щасливе майбутнє.
Дітям дуже сподобалася ця ідея, вони були в захваті і з задоволенням обирали, які, що можна створити своїми руками. Підбирали матеріали, що в кого є. І для них це було вперше, що можна саме ялинку прикрашати не тільки покупними іграшками, а ще й зробленими власноруч.
Мені сподобалася ця вистава.
Дуже сподобалось. Коротше, було все нормально. Спочатку репетирували, потім а, м, був концерт, а, ну, а потім вже всі розходились і, ну, класний був концерт.
Ти перший рік на заняття ходиш?
Ну, якщо б не було війни, то б третій ходила.
А так другий.
А так перший.
Мені дуже подобається в художній школі. Тут навіть я побачив одну мою роботу. Це, це носочки, шкарпетки. Ходить, що візерунки малював сам. Деякі, от у мене дуже сподобався візерунок, коли як будто би, можна так сказати, заштопили шкарпетку. От якось, якось так було. Я то ли вдохновлявся, то ли думав, мені це напоминає Чарлі та шоколадна фабрика.
Із довірливістю дитини покладаємо найкращі сподівання на прийдешній новий рік. Хай дві тисячі двадцять третього здійсняться мрії кожної дитини України.